Вітаю з епіцентра, а саме із відділу Деко. Сьогодні хочу показати вам новинки у відділі емальованого посуду. Позавозили бідони, кухолі, ну цікавенькі такі позиції. Також хочу показати все для консервації. Саме з цього відділу для консервації я зараз і почну показати, але почну з більш такої актуальної теми – банки і кришки. Тут великий вибір, тому пройдемось по цінам. Банка три літри, звичайна скляна банка, іде вона без кришки, коштує тридцять п'ять гривень. Написано вісімдесят два міліметри, я так розумію, це оцей діаметр. Далі так, так, такий же діаметр, тільки на два літри, двадцять чотири тридцять шість. Тут у нас банка ця стоїть, можна роздивитися. Ось вона, бачите, яка цікава. В діаметрі написано вісімдесят два. А тут написано, що і тут вісімдесят два, оце одинаковий він іде. тридцять дев'ять гривень на три літри. Далі, це все три літри стоїть. Кришка. Так, кришка, я так розумію, це Даринка називається. Даринка, да, кришка п'ятдесят штук. І оце кришка на вісімдесят два діаметр до цієї банки. Ну, це стандартна. дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят штук. Далі, це все ціна на килимок, оце сто двадцять дев'ять, внизу вис-, е, килимки для сушки лежать. Далі кришка для консервації п'ятдесят штук, вісімдесят два, але ця якась більш дорога, не знаю чому. Паночка, ось оця кришка п'ятдесят штук, сто вісімдесят дев'ять гривень, ес ка о вісімдесят два. Мені здається, вона набагато дешевше, я показувала в цьому, <laughs> в А Т Б, да? Ну, сто вісімдесят дев'ять. Далі кришка твіст іде двадцять штук, оце вона твіст. Хтось її тут доставав, оце, мабуть, отак вона виглядає. Коштує сімдесят дев'ять гривень. Її розбирають, вона також вісімдесят два сантиметри, тільки оце з широкими цими, е, ну, тут вони заходять. Так, її тут двадцять штук. От така ширина в неї двадцять штук з малюночком. От вона коштує сімдесят дев'ять, але її, е, як розібрали, получається. І ще, е, а, це вона ж, да? Ось так. Просто тут різні малюнки. Ну да, тут її, е, порозбирали. А ось ще є така, а це сюди п'ятдесят штук. Далі сімнадцять гривень коштує банка. Ні, пакет майка, це висить пакет майка, банки тут. дванадцять гривень на п'ятсот мілілітрів. Баночка, це п'ятсот мілілітрів, тут така маленька, здається, дванадцять гривень коштує, також вісімдесят два тут діаметр. Далі це рушник, банка на літр. Ну, звичайна банка, знову таки на літр, вона за сімнадцять гривень. І банка також є на літр за п'ятнадцять гривень. Ось тут вони стоять. А, бачите, як тут не такий широкий край. Ця дешевша, оця коштує п'ятнадцять, а за сімнадцять просто не хочу діставати, в неї отакий Широкий ось тут край. Да, навіть вам поставлю. А ось я її знайшла. Зараз порівняємо. Бачите, оця дешевше, так, а- акуратно, а оця дорожча. Ось, ось вона так. Виступ із-за цього вона коштує дорожче. Получається, що ось така банка коштує п'ятнадцять гривень, а ось така банка коштує сімнадцять гривень. З оцим таким широким зверху. Тут у нас банки, ой, вони такі вже більш як то цікаво зроблені. Такі банки на півтори літри також, дивіться, двадцять три гривні. Ось двадцять три на півтори. А ось тут стоїть, тільки я не можу дістати, знову з цим широким, коштує двадцять п'ять гривень. Далі, угу. Що тут у нас із такого? Ключі подивимось. Ключі, машинка закаточна, автомат з роликом для домашнього консервування, консервування, виробник Продмаш, місто Черкаси. Оце виробляє Україна, не Китай. Дивіться, оригінал, остерігайся підробок. З чотириста сімдесят дев'ять гривень ціна. Ще є навіть за п'ятсот дев'яносто дев'ять люкс називається. А ну, а що там люкс? Давайте глянемо. Тут то як М З С Р люкс, гарантія два роки. Нічого собі, оригінал знову. Ну, знову це все виробляють в Україні за п'ятсот дев'яносто дев'ять і за п'ятсот двадцять два, і ще є п'ятсот двадцять дев'ять, а тут по вісімдесят чотири стерилізатори. Ось такий стерилізатор, я так розумію, цей дешевше за шістдесят чотири. Ні, оцей дешевше, тому що він легше. шістдесят чотири, а ось такий, такий він, знаєте, важкенький, за вісімдесят чотири. І внизу сітка для банки по дев'ятнадцять гривень, набір лійок ось такий по сімдесят дев'ять гривень і набір лійок по сімдесят дев'ять гривень. Тут виймач вишне, вишневих кісточок за вісімдесят дев'ять гривень. Ну, це, я так розумію, що виготовляє все-таки Китай. Так, далі тут ніж для видалення хвостиків з полуниці та томатів. Ой, такий цікавий, гляньте, для видалення хвостиків. АП компанія виготовляє сімдесят дев'ять гривень, на нього двадцять відсотків знижка. І також захват для банки, не знаю, може оцей гарний захват для банки, шістдесят чотири гривні, написано сталь. По тридцять дев'ять наліпки для консервування. Так, наліпки бачу, тут шість штук, шість штук. Скільки їх в упаковочці? дванадцять штук. Так, ось вони такі різні є. Так, покажу. Ні, два види, мабуть, по тридцять дев'ять гривень. І такий ось виймач вишневих кісточок від АП двадцять на одинадцять на двадцять два. Автоматичний. Гляньте, щас покажу вам. Отак, туди Раз, раз, і вони падають, кісточки туди, а вишня, мабуть, сюди, якось так. <laughs> Так, а він коштує по акції двісті дев'яносто дев'ять гривень. І далі, а це у відділі емальованого посуду у нас в Україні є два виробника. Це Львів Біол і також Новомосковський посуд, місто Новомосковськ, Дніпропетровська область. Я хочу почати з оцих новиночок. Ось такий цікавий гарний малюночок, синій посуд, білий горошок від Іділія Новомосковськ виготовляє бідон. Бідон йде з кришкою, емальований, шістсот сорок три гривні коштує. Так, зараз глянемо, наскільки він літра. Так, бідон іде на три і шість літра. Ось така кришечка. Далі, із цієї ж серії, от дивіться, тут ще не показала, що дерев'яна ця ручка, тому зручно його брати. І такий він місткий все-таки, да, на три і шість літра. Далі ось така кастрюлька з цієї ж серії, також, ну, приємний колір, мені подобається. Екологічно безпечний посуд, підходить для індукційних плит, стійка до високих температур. Така кастрюлька на два літри коштує триста вісімдесят одну гривню. Із новенького бачу, що прийшов в такому кольорі, як помаранчевий, отакий кухоль. Кухоль без кришки на два і п'ять літри за чотириста тридцять три гривні. Показую біленький всередині з таким обідком, як коричневим начебто. Ну, приємно підобрані кольори. Так, і ось такий, е, ківш без кришки на півтора літри, білий всередині, коштує триста дев'яносто одна гривня. Це посуд іде без акції. Взагалі на емальований посуд, ну, взагалі акції, мабуть, не буває. Бувають якісь такі дуже-дуже маленькі, і то там, мабуть, дуже рідко. Далі, тут ось така вона, як випукла ця кастрюлька в цьому кольорі, чотириста сорок сім гривень на два і чотири літри з кришечкою. І на три і п'ять літри п'ятсот п'ятдесят три гривні. З цієї ж серії кастрюля на чотири і сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує шістсот вісімдесят п'ять гривень. І ємність п'ять літрів вісімсот дев'яносто чотири. В горошок кастрюля циліндрична три літри чотириста сімдесят дві гривні, а тут лоток з кришкою. Ось такий лоток з кришкою, два об'єми. Він іде, кришка ось такою дірочкою. Показую всередині п'ятсот сімдесят дев'ять за три і п'ять об'єм і півтори літри в такому ж кольорі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Написано, що підходить для індукційних плит, стійкий, стійкий до високих температур. Далі, тут є акція. Тарілка емальована, глибока зелена, коштує сто п'ятдесят чотири гривні. Раніше не бачила малюнок оці полуниці, дуже гарно виглядає, але вона йде тільки в такому об'ємі, оця кастрюля. Це новомосковський посуд, Дивіться, яка класна. Ну, дуже гарна, да? Оці полуниці такі з квітами намальовані, великі. Така кастрюля з кришкою циліндр на п'ять і п'ять літрів, шістсот сімнадцять гривень. Причому їх тут, тут всього дві, мабуть, вони популярні. Так, бачите, дві штучки залишилось. Але в іншому об'ємі я не знайшла ось таким гарним малюнком. Хочу показати ще ціни на оці відра і кастрюлі великого розміру. Відра є в різних таких кольорах. Відро емальоване з ручкою, з кришкою на дванадцять літрів, ціна тисяча гривень п'ятдесят вісім. Так, вони, і відро ось таке на дванадцять літрів з піддоном та кришкою. Лаванда, ось піддон, важкеньке відро на дванадцять літрів вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Далі йде кастрюля емальована з кришкою циліндр дванадцять літрів. Оце все Іділія виготовляє дев'ятсот вісімдесят гривень. Лаванду я бачила, лимончик не бачила. Таке схоже, як новинка малюночок. З лимончиком дев'ятсот вісімдесят гривень. Якраз в тренді. А ось така кастрюля, цікаво, скільки коштує. Також не бачила я, з дикими кабанами. І ціни немає, на жаль. Хочу показати львівський посуд емальований. Це називається бренд Біол. Виготовляють у Львові саме. Ідуть оці кастрюлі, бачите, зі скляними кришечками. Ось так, будь ласка. І так кришка на п'й-, ой, кришка, кастрюля на п'ять і шість літрів, діаметр написано двадцять чотири сантиметри, вісімсот сімнадцять гривень. Далі ось така кришка, ой, кастрюля, вона другого, другої трішки форми. І на чотири і вісім літра зі скляною кришкою двадцять два сантиметри кришечка, чо-, сімсот тридцять одна гривня. Тут емальована кастрюля на три і один літра, також з кришкою за шістсот шістдесят шість і розмір. Так, і тут розмір два і два, е, в діаметрі вісімнадцять сантиметрів кришка за п'ятсот дев'яносто. Ціни тут повторюються, вони однакові, просто посуд є в блакитному кольорі, це як тільки завезли, нічого навіть не повідкривали, а ось жовтий він, е, відкривається. Хочу показати, що всередині вони йдуть в такому ж кольорі, як і ну, зверху. Бачите, яка красива. Ось оце відкрили, і зразу вона по-іншому виглядає. Дуже важкенький, хочу вам сказати, цей посуд не такий, як, ем, оцей сербський. Важкий дійсно. І далі в такому кольорі, в зеленому. Так, а ну всередині. А от зелена всередині, до речі, начебто біла, да? Оця біла всередині, цікаво, а жовті, жовті всередині. І блакитні. Блакитні я не бачу, які всередині ніхто не повідкривав. Ось відкрили. Так, тут біленька всередині.
Поличці Біол і повторюються такі ж позиції, але вони йдуть ось в такому дуже приємному рожевому кольорі. Також чотири каструлі за такими ж цінами зі скляними кришками. Всередині колір такий, як от е, тут по краям. І дивіться, у них іще є така українська композиція. До речі, ці кастрюлі йдуть вже з емальованими кришками. Зараз також ціни вам розкажу. Це виготовляє Біол, місто Львів. І так, п'ять і шість літри з металевою кришкою, будь ласка, вісімсот тридцять дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Кастрюля емальована чотири і шість літра, сімсот сорок три гривні, двадцять два сантиметри діаметр, на два і два літри, вісімнадцять сантиметрів діаметр, шістсот двадцять чотири ціна. Тут повторюється шістсот двадцять чотири, але хочу показати. Дивіться, також на два і два, шістсот двадцять чотири, на три і один шістсот дев'яносто два і найбільше чотири і шість, сімсот сорок три. Хочу показати, яка вона всередині, сама подивитися хочу. Так, біленька. І кришка отака синя, якщо закрити, то буде гарно. Зараз покажу вам. Ось отак це все виглядає, дуже класно. Також приїхали новинки із Сербії. Бренд називається Метроль. Це виготовляють в Сербії. Ось такий ківш цікавої форми, я б сказала, такий приємний. Він іде без кришки, сірий всередині, емальований, чотириста тридцять п'ять гривень на один і п'ять літри. Так, поруч стоїть ось оце, так воно так стоїть якось поганенько, ано. Ага, поруч стоїть ось така кастрюля, це називається без кришки, ось така, як, ну, як сказати, як пласка. Називається кастрюля, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, півтори літри, коштує чотириста сорок гривень. Я що хочу сказати, набагато легший цей посуд. Мені здається, значить, якісніший той, що важкіший, ну, на мою думку. Так, тут ківш з ручкою. Ківш з ручкою, а, це отакий вже був у них, ну, покажу все-таки, зачитала назву. Ківш з ручкою, один і дев'ять, ні, серце емаль. Серце емаль, оце він, гляньте, він іде з кришкою, до речі, ось такий ківш, о, гарний, з кришкою скляною, коштує шістсот вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, який на один і дев'ять літра. Ось такий ківш. З цієї ж серії, ось дивіться, така кришечка йде з цими дірочками. Кришечка, до речі, не емальована, як, ой, як да, в нашому посуду, отака металева. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень три і п'ять літри. І кастрюля ось іде без кришки, з такою пластиковою, сказати, як кришкою, чотириста сімдесят дев'ять гривень на двадцять сантиметрів в діаметрі і два і шість літри. І тут велика кастрюля з вставкою для фритюра. А, нічого собі. Тут іде вставка для фритюра, вона коштує дев'ятсот сорок дев'ять гривень на чотири і чотири літри. Ось ця вставочка для фритюра. Оце зручно, слухайте, на фритюрницю окремо купувати. дев'ятсот сорок дев'ять гривень, оце все вмі-, е, разом коштує. Вона на чотири і чотири літри, сама кастрюля. Далі йде ця вставочка, вона та-, тут з такими, як, е, крі-, кріпленнями є, все зручно. І також є кришка.
Будь ласка, скляна. Кришка скляна і форма в такому ж кольорі для запікання п'ятсот сорок дев'ять е, за три і сім літри, тридцять два сантиметри. І така форма кругленька, п'ятсот п'ятдесят гривень на три і сім літри. Тому я свій огляд із магазина «Епіцентр» буду закінчувати. В якому саме магазині я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.